Росіян вдається мінімально. От реально мінімум можливостей є у росіян, щоб щось зорганізувати на фронті, окрім як справді лише на стику Покровського та Торецького напрямку і трішки на Лиманському фронті. Вони навіть, ви ж подивіться, вони навіть інформаційно відповідають на український максимально великий удар, більше як 500 засобами вогневого ураження. Я маю на увазі ту атаку, яка відбувалася з позавчора на вчора, під час якої було уражено два військові аеродроми, Кубінка і Шайковка. Було уражено 4 військові підприємства, 2 в Тулі, 2 в Саранську. Саранську – це виробництво оптоволоконного кабелю, оптоволоконних кабелів, які використовуються для виробництва FPV-дронів. В Тулі там свої системи, науково-виробничі об'єднання, дотичні до виробництва реактивних систем залпового вогню, дотичні до, в принципі, передових сучасних, скажімо так, військово-промислових рішень. Також було уражено ще одне НВО, науково-виробниче об'єднання в Підмосков'ї, яке дотичне до виробництва боєприпасів, модернізації авіаракет, авіабомб. Тобто 5 підприємств, 2 аеродроми, заблоковані повністю аеропорти в Російській Федерації. Всі топчики, лідери ось тих країн, які поїхали до Путіна на 9 травня, добиралися на перекладних з передмість Москви, з віддалених регіонів, на автомобілях, на поїздах. Ну, так би мовити, відчули всю радість руської глубинки. Тому ми справді дуже потужних ударів завдаємо по Російській Федерації, і у відповідь, що отримуємо в сенсі, ну, здавалося б, так, от Росія має ж якось серйозно гризнутися, це ж друга армія світу, чи як там вони себе називають. Вони починають нас лякати орешником. Орешником, ну цією просто болванкою, яка вже нікуди не годиться. Вона нікуди, ні в які ворота не влізає. Навіть Путін після того, коли зрозумів, що це невигідна комунікаційна кампанія, наприкінці минулого року, після єдиного і першого застосування «Орешника» по Дніпру, він спочатку розганяв цю вундервафлю, що от зараз ми вам покажемо всім кузькіну мать, а потім закрив свого рота і ніколи вже про нього не згадував. До сьогодні, фактично, так, коли знову потрібно було чимось відповідати. Дуже дешеву, скажімо так, штуку знайшли росіяни у вигляді «Орешника», щоб відповісти на те, що в них, ну, реально не виходить. Мало де і мало що виходить. Крім цього, не варто забувати про такий аспект, як обстріли цивільного населення. До речі, зараз от озвучу дані за підсумками квітня, які ми пережили. Пережили дуже важко, тому що це був місяць таких постійних ось цих так званих мирних переговорів.
в ході яких росіяни просто кардинально збільшили тероризм по цивільному населенню. Так от, квітень – це був місяць, який призвів до найбільшої кількості жертв цивільного населення. Я вчора натрапив на таку статистику. Загинули від подібних ударів по цивільному населенню впродовж квітня, уявіть собі, впродовж одного місяця по всій Україні щонайменше 273 людини. 273 цивільних загинули за квітень внаслідок ось цих терористичних ударів росіян. Ну і що ми бачили, до речі, там тут в вчорашньому обстрілі по Києву шахеди прилітали прямісінько в будинки. Прямісінько в будинки прилітали. І це велика загроза, насправді, що з цими от шахедами, які прилітають в будинки. Щонайменше 1748 мирних жителів дістали поранення. Тобто росіяни вбили та поранили 2000 цивільних тільки за один місяць квітень. Це, звісно, катастрофа з тим, що вони роблять на фронті. Не на фронті, точніше, а поза фронтом. А на фронті у них мало де вдається. Більш того, навіть от є цікавий кейс з російських ЗМІ в районі Попасної. Тут базується 229-й полк 98-ї дивізії Російської Федерації. І за останні кілька днів тут був просто такий вибух, скажімо так, цікавих повідомлень про те, що тут здезертирував, по суті, цілий бойовий підрозділ і, звісно ж, здезертирував разом зі зброєю. Цілий бойовий підрозділ, в якій кількості, в якому масштабі, мені про це невідомо, але зараз по всіх ресурсах, медіаресурсах Росії поширюється от фото. Я буквально так парочку цих фото покажу, їх насправді штук 15. Фотки з цими дезертирами російськими, які утекли і на них видали орієнтировки для того, щоб шукати їх де-інде, бо повтікали вони, звісно ж, зі зброєю. Це ось тут під Попасною, як я сказав, вони розташовувалися, і там, чоловік 20 зараз в розшуку перебувають. Найпопулярніша версія в колі російських пропагандистів – це те, що це постаралися, зурочили, так би мовити, українські спецслужби, тому що вони втекли, прихопивши з собою зброю та боєприпаси. Але, звісно, не всюди є така ситуація, як під Попасною, і ворог дезертирує. Є ділянки, де він і просувається, і про них я теж, в принципі, сказав. Повертаючись, до речі, до Сум, я бачив, що великий хай такий інформаційний здійнявся хвиля з приводу того, що, мовляв, от відселяють зараз людей у Білопіллі та Ворожбі, що це погано. Та насправді, якщо по-чесному говорити, то це правильні дії, на відміну від тих, які проводили росіяни по Сумській області.
Пояснюю, в чому вони полягають. Зараз ці райони – це зона ведення активних бойових дій. Там, де є військові, там не має бути цивільних, тому що цивільні – це неприкрита верства населення, яка заважає, відверто кажучи, військовим, яка не захищена, яка від кожного уламку вона потерпає і стає пораненою. І, відповідно, цей тягар лягає на військових, щоб евакуювати цивільного, піддаючи себе ризику та небезпеці. Щонайменше потрібно думати від цього. Це по-перше. По-друге, українські війська не прикриваються цивільними. Якщо є якась хата, де живуть люди, ніколи український військовий не буде використовувати цю хату як прикриття, аби туди не прилітав ворожий вогонь. Більш того, ворожий вогонь туди залюбки прилетить. Відповідно, ось така ситуація з відселенням цивільних означає активність, збільшену активність бойових дій, і це правильно, що людям пропонується звідси відселитися і що відселяють звідси справді населення. На відміну від росіян, в яких наша зона відселення – це ось тут, Ворожба, Білопілля, а в росіян у Глушковому на початку, як тільки кілька днів тому розпочалися бойові дії активніші поблизу Тьоткіного, в Глушковому було оголошено евакуацію. Ввечері, надвечір того ж дня, це було в понеділок, так, написав тамтешній глава сільради, що евакуйовуємо населення. Але на ранок він видалив просто свій пост, сказавши, що все, типу, зробивши покерфейс, ніби нічого не було. Чому це сталося? Та тому, що не безпека людей для них є важливою, а те, що 9 мая, і те, що не можна впасти багнюкою, писком в багнюку в ці дні, нібито евакуйовуючи з Курщини, з якої ж уже хахло вигнали, евакуйовуючи населення. Ось така от відмінність у підході. Тому я навпаки вітаю це рішення і вважаю його дуже правильним.